Ліпеник плесканець з сиром та часником. Запашний та апетитний. Одне яйце плюс дрібка солі плюс одну чайну ложку цукру збити вінчиком. Плюс дві столові ложки олії першого віджиму. Змішати вінчиком. сто тридцять мілілітрів молока плюс одну столову ложку цукру змішати до розчинення, нагріти молоко до теплого стану. Плюс півтори чайних ложки сухих дріжджів. Змішати до розчинення. Перелити дріжджі до яєчної маси та змішати вінчиком. двісті сімдесят грамів плюс-мінус просіяного пшеничного борошна порційно всипати до рідкої маси та вимішувати тісто. Форму змазати маслом, покласти тісто, накрити харчовою плівкою та рушником. Форму з тістом поставити в тепле місце для збільшення тіста в об'ємі вдвічі. В окремій ємності змішати тридцять грамів вершкового масла кімнатної температури плюс дрібку солі плюс подріблений кріп, базилік, плюс одну головку часнику. Вичавити. Змішати все ложкою. Або розтовкти і змішати. Одну пачку сиру порізати на частини. Наше тісто тим часом підійшло. Минула одна година. Духовку виставте на сто вісімдесят градусів Цельсія. Візьміть пергамент, розкатайте тісто в пласт або розтягніть руками, поріжте ножем, зробивши решіточку, не дорізаючи донизу. Візьміть намазку та розмажте по всій площині тіста. Викладіть порізаний сир зверху. Та поставте деко в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Духмяний аромат просто зводить з розуму. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Смачного!